Так, ми в лісі Діброва. Переяслав-Хмельницький район. Дивіться, що у нас вирубують як ліс. Ось ліс нормальний. Там дорога. Конвалія росте. Конвалія не занесена в червону книгу, щоб всі знали. Її тут в лісі повно. А от дерев немає в лісі. Сьогодні у нас 11.05.2014 рік. Сьогодні працювали в неділю працівники, вирубували також ліс. Якщо треба заробити комусь гроші, то в неділю люди працюють за рахунок державних багатств. Ось отак от вирубують ліс. Це тільки одна галявина. Таких галявин по лісу дуже багато. Сьогодні тут були роботи. Отак от. Гарно поскладувано. Ну і тут ще тиждень тому був ліс. Тепер його немає. По закону вони мають тут посадити новий ліс, такий самий. А насправді садять вони, як завжди, гірший ліс, ніж вони вирубали. 5 років мають доглядати, хоч за цим ніхто не робить. Не слідкує. Ну все, ніби.